Колеги, вітаю! Ми вже вкотре зустрічаємось на даху наших міських лікарень, і я е, дякую всім причетним, хто дав можливість реалізувати вказаний проєкт. Лікарня швидкої екстреної медичної допомоги, ви розумієте, є об'єктом критичної інфраструктури. Тисячі людей звертаються сюди щодня, це як цивільне населення, так і військові. Тож за участі наших міжнародних партнерів, французької громадської організації та імплементуючого партнера з Миколаєва було встановлено гібридну сонячну електростанцію. Ви бачите частину е, батарей на даху і безпосередньо є також на фасаді, якщо ви звертали увагу. Що це дає лікарні? Початок роботи цієї СЕС відбувся в пілотному режимі з першого липня дві тисячі двадцять п'ятого року і вже на повну потужність розпочав роботу з двадцять четвертого липня. Уявіть собі, за цей час було згенеровано три і два мегавати електричної енергії. Якщо говорити більш зрозумілою мовою про цифри, то це дозволило лікарні покрити шістдесят сім відсотків електроенергії, якої потребувала ця будівля, це перше. По-друге, зекономити більше тридцяти трьох тисяч гривень на електроенергії, і це тільки за цей незначний період. Що це в контексті екології та відповідального споживання? Вдалося не використовувати майже одну тонну вугілля і зберегти сто сімдесят п'ять дерев. Безумовно, це дуже важливо, тому що місто має бути спроможне працювати за будь-яких умов, за будь-яких обставин. І я вдячна, що в нас є і підтримка уряду, і міжнародних пар-, партнерів, і імплементуючих організацій, які допомагають наші об'єкти критичної інфраструктури робити більш спроможніми, більш потужніми, енергонезалежними. І вкотре зауважу, що це також дає можливість нам економити бюджетні кошти, які лікарня може витратити на свій розвиток, на якесь нове обладнання, на кращий сервіс для пацієнтів. Тому дякую вам, все тільки починається.
Для уточнення, е, подивився в проект: чотириста панелей по триста п'ятнадцять ват кожна панель, е, сто двадцять шість кіловат загальна сонячна потужність. На сьогоднішній день е, ми замістили майже шістдесят відсотків покупної енергії. Тобто раніше лікарня купувала на ринку електричну енергію, зараз ця електрична енергія до нас надходить від сонця. Може забезпечити три-чотири години, а то якщо в ощадливому режимі, то і п'ять-шість годин роботи лікарні в автономному режимі. Тобто пацієнти, лікарі не замітять, що немає електричної енергії. Станція вже пройшла таке тестування, ніхто не замітив ці всі переходи.